Чоловік за життя, говорять у народі, має посадити дерево, виростити сина і збудувати дім. Віталій Гірник вже має сад, виховує сина і доньку. Зараз же втілює у життя останнє, будує власне житло. Сам контролює весь процес, адже обрав не сучасні технології і матеріали. Швидше навіть запозичив із минулого. Віталій розповідає, все почалося із того, що почав шукати легкі будматеріали.
Вибрав газоблок, але він мені не подобається, тому що це хімія. В Польщі, наприклад, заборонено будувати і житлові будинки, і садики, і школи. Є ще такий класний матеріал будівельний, як ракушняк. Але Крим нас забрали, тепер той ракушняк сюди неможливо привезти. А потім я от знайшов таку технологію.
І вирішив будувати з натуральних матеріалів – соломи, дерева і глини. Хоч, зізнається Віталій, всі, хто чув про такий намір, глузували. Навіть знайти майстрів, які б згодились на таку роботу, було досить складно. А щоб більше дізнатися, Віталій Гірник їздив по селах Тернопільщини, адже такі хати для нашого краю не новинка, їх швидше вважають пережитком минулого.
Чого я не побоявся, того що в мене бабця, вони переселенці з Польщі, вони тут в мене є будинок. Стоїть хата 106 років, вона побудована без фундаменту, на палях і вся з глини і соломи. Причому на сьогоднішній день на ній стоїть там 3-4 тонни грузу. Там залізаєш наверху є балки і можна стелю підтягнути вверх, вниз, вона плаває. Таких технологій навіть зараз нема.
А от такі матеріали у нас далеко не дефіцит. Єдине, за словами Віталія, таке будівництво потребувало підготовки заздалегідь. З минулорічного урожаю закупив соломи, сушив деревину, якої, між іншим, на все пішло аж 600 кубів. Процес будівництва під постійним особистим контролем, адже добре вивчив плюси і мінуси такої технології.
При мінус 27, бо в наших широтах більше нема, в такому будинку без жодного опалення зимою буде плюс 7. При 45 у нас більше нема. Без кондиціювання в такій хаті буде 25. Враховуючи те, що в мене цей будинок буде розташований вже над будинком, буде тепло йти знизу, то в мене там практично що опалення взагалі не потрібно. Плюс в такому будинку ще менше пилюки на 50%, тому що немає електризації повітря.
Спершу зробили каркас і дах. Потім стіни заповнювали солом'яними тюками і лишили це все стояти цілу зиму. Зараз почали штукатурити стіни. Для цього роблять розчин із глини та соломи.
Вже оброблена товщина, і товщина моєї стіни ще не оброблена глиною. У мене стіна буде до 60 з чимось сантиметрів, до 70. Типа груба дуже. Каркас двойний, і з тої, і з цієї сторони все забито дранкою.
Опалення у домі все ж таки передбачили. Поставлять камін, який за розрахунками опалюватиме все приміщення.
Тирса, цемент і пісок. Там співвідношення. Плюс складали пляшки, то що пляшки, повітряна камера, вони теж є як своєрідне тепло. От за рахунок чого солома тримає тепло? То що вона, я знайду десь цілу, вона має в собі трубчасту форму, вона має повітря. І як би ти її не жав в тюку, вона це повітря все одно там має. І сам тюк, не оброблений глиною, не горить, тому що він зжатий як книжка. От книжку зажигалкою не підпалиш, вона зжата. Так само тюк, він от його паяльною лампою я пробував сам, бо в інтернеті я пробував. А от така стіна, от я, ну, вона висохне, зараз тим більше не зриться.
Паяльну лампу можна пару годин наводити в інтернеті, є ролики, вона не загорає.
Відтак Віталій впевнений, закиди на зразок вітер здує, згорить або миші з'їдять безпідставні. Власне, вже щодо останнього віджартовується.
Воно стояло цілу зиму, мишей не було, ні одної не бачив. Кота куплю ще одного.
Чоловік зазначає, коли зовні все закриють дерев'яною вагонкою, ніхто й не запідозрить, що стіни його дому зроблені із соломи. Оскільки загалом обійдеться такий незвичний екобудиночок, поки що говорити зарано.